Ефективна співпраця банків з іншими установами фінансового ринку стає корисною і зручною для клієнтів. Для прозорості та рівної конкуренції банки разом зі страховиками та Антимонопольним комітетом України розробили правила співробітництва у сфері кредитування. Так, за словами фахівців, запровадження узгоджених стандартів забезпечить саморегуляцію фінансового ринку, адже вони визначають уніфіковані вимоги банків щодо акредитації страхових компаній.
Прописано перелік документів, які мають подавати страхові компанії для проходження процедури акредитації, і прописано терміни, протягом яких банківські установи мають проводити відповідну акредитацію.
Наразі найбільш розповсюдженою формою взаємодії банків зі страховими компаніями є страхування заставного майна та життя позичальника. Зауважимо, клієнт банку самостійно обирає страхову компанію зі списку страховиків-партнерів. Останнім часом банківські установи почали практикувати так зване банкострахування, згідно з яким функція укладення договорів переходить на банк як страхового агента.
Это очень удобная схема, в первую очередь, для клиентов, поскольку клиент, придя в банк, может узнать условия, тарифы, выбрать необходимый вид ему страхования, заключить договор и оплатить его сразу в одном отделении банка. Ему нет необходимости звонить, бегать и узнавать условия других компаний. Банки отдают предпочтение заключать агентские договора с несколькими компаниями. Таким образом, список продуктов, с которыми может ознакомиться клиент, намного больше.
Фахівці зауважують, що банкострахування широко розповсюджене у всьому світі.
Мы начала компания, да, компания рынка была очень активным участником.
Відтепер і українці можуть відчути переваги нововведень.
Поэтому э, я думаю, что это именно так работает компания в Европе, в Америке, в странах Бенилюкса. То есть это такая повсеместная практика, когда банк выступает так называемым финансовым институтом. Это учреждение, в котором клиент может получить полный спектр как банковских, так и страховых услуг. В принципе, я могу вам сказать, что в отделениях банка, как правило, услуги страховые могут быть даже дешевле.
Окрім співробітництва зі страховими компаніями, банки активізували кооперацію з агентствами нерухомості та ріелторськими компаніями. Так, наприклад, Піреус-банк домовився про взаємодію з Асоціацією спеціалістів нерухомості України і вже розробив декілька мотиваційних програм для ріелторів у сфері кредитування іпотеки.
Одна из программ предусматривает оплату комиссионного вознаграждения агентством недвижимости за привлечение клиентов для кредитования. Вторая программа предусматривает снижение ставки для клиента, который будет приходить в банк для ипотечного кредитования.
За словами фахівців, зиск від співпраці банку як позичальника зі страховиками та з агентствами нерухомості отримують усі. Для фінансових установ це залучення нових клієнтів та покращення сервісу у відділеннях, а для клієнтів це універсалізація та здешевлення фінансових послуг.